Дивимося, стоїмо на дорозі, летить машина. Бахнуло, таки подивились, віз розлетівся. Стоїть коняка, виходить, стояла поки. Потім якраз навстречу їде машина, коняка вилітає, ну, на встречку. Одна машина, вона не збиває коняку, друга не бачить і слідуюча в коняку.
Саме так про пригоду розповідає один з власників восьмирічної Ази, яка опинилася під колесами відразу двох іномарок. Спочатку Міцубісі, а потім БМВ. Та хлопець разом з родичами у ДТП звинувачує водія Пежо, який каже, що їхав не швидко, але через неосвітлену ділянку дороги і через безпечність людей, які чомусь перетинали дорогу пішохідним переходом, навіть не обладнавши віз світлоповертаючими приладами, не зміг своєчасно загальмувати.
Їхав по дорозі, в останній момент раз, коні. Не коні, навіть не побачив, а вже воз побачив. Ну, почав тормозити і заїхав в воза.
А де віз був?
А тут отако прямо і був. Побив тільки бампера, то й зразу видно, що скорость в мене невелика була. Була б велика скорость, передка б просто не було б. Ну, освітлення самі бачите, освітлення нема. О, плюс хоча б одна якась біла тряпочка б на їх була.
На щастя, у цьому ДТП людських жертв немає. Загинула лише тварина і постраждали три автомобілі. Але все могло бути значно гірше, кажуть у ДАІ, адже на возі були й люди.